Я знову піднімався нагору, у холодні та липкі обійми мертвої Москви. Біля виходу з метро мене чекала фашистська засідка, та я повинен був виконати останнє передсмертне завдання командира і відправити сигнал до поліса.
Опускай драбину! Шайсе! Кляті кажани! Ну ж бо, рушай! Ідемо один за одним! Тут усе обмерзло, тож обережніше.
Вчасно я до армії пішов. Вчасно. Кажуть, знову нові норми, а тут у нас черепи не міряють. От такої. Що? Хто тут?
Отже, повторимо.
Здалося.
У нас є 15 хвилин. Не більше, щоб відчинити гермозасув. Якщо не встигаємо, відступаємо на базу.
Я подумав, чому б не підірвати його, га, пане офіцере? Лячно стирчати тут на горі.
Погляньте но, хто це у нас тут? Мислитель! Він думає! А ти подумав, що нам робити, коли ця жалюгідна станція буде нами захоплена? Як закривати прохід? Твоєю дурною макітрою? Словом, припинити демагогію. Отримано чіткий наказ рейхсфюрера. Швидко та безшумно захопити станцію. Дійшло?
Е? Що там? Гей!
Полісе, це діти підземелля. Якщо повідомлення, тоді наша станція вже впала і той, хто надсилає це повідомлення, останній, хто вижив. Усіх, хто цивільних, загинули. Ви маєте завалити тунелі. Схему загинули. Це командир Максим Комаров. Кінець сеансу зв'язку.
Гаразд, давай но заліземо. Як гадаєш?
До біса цей роздовбаний передавач.
Цікаво, у цьому супербункері їхньому лампочок вистачає?
Нагору я не полізу після того, що сталося з сержантом.
За твої.
Тривога! Червоні!
Де червоні? Та де вони?
Бачив одного! Сховався гад! Треба шукати! Бачиш його?
Ні. Я думаю, може, і не було нікого.
Хіба не було? Був! Треба знайти! Нічого не ясно! Ховайся! Недовго лишилося!
Нічого, знайдеться що. Дідько, мене поранили!
Ха-ха!
Мене поранили!
Чорний обхідник. Точно червоний. Агов, комуняко, здавайся! Якщо не покруч, будеш жити.
Якщо комуняка.
Ти що, вони, звичайно, не повністю, але не всі покручі. Нічого, комуняко, ховайся, недовго лишилося.
Ну я
Притиснув!
Тепер тобі капець, паскудо!
Ну, комуняко, ти догрався! Здохни, комуняко!
Тривога, червоні!
Де червоні? Де вони?
Бачив одного! Сховався гад, треба шукати! Бачиш його? Ні?
Спокійно.
Отримуй, комуняко!
Обходьте комуні... Ай!
Комуняко!
Перезаряджаюсь!
Я
Втрачаємо солдатів! Солдатів втрачаємо! Втрати!
Притис одного!
Припинити вогонь! Зачепило когось?
Он він, комуняка!
Я перезаряджаюся!
Тепер мені стало ясно, що чорну станцію вже зайняли фашисти. Та якщо Ульман чекав на мене там, я повинен був ризикнути.
Хто йде? Агов, червоний виродку! Виходь! Тоді не боляче!
А чому так довго? Іде Павло? Невже він? Добре, про це потім. Становище погіршилося, фашисти просто заполонили станцію. Тобі доведеться діяти самому, вибачай уже. Вируби їхнього генератора, і у темряві буде легше проскочити охорону. Ось, візьми. Я буду чекати на тебе у покинутому тунелі до поліса.
Як сім'я?
За татом сумують. Твоя ж як?
Як я можу знати? Я їх вже місяць не бачив. А зараз ми тут застрягли.
Точно.
Кому це все потрібно?
Ага. А хто буде дітей твоїх годувати? Може, штурмбанфюрер?
Ех, що за життя? Кинув би усе. Взяв сім'ю та й утік на Ганзу.
Не ти перший, хто про це думав. І усіх повісили.
Виродки.
Ой, не можу більше терпіти це лайно.
Стривай-но. А хто ж боротиметься за чистоту російської раси в рідному метро?
Я тобі серйозно кажу.
Слухай, ну то схаменися. Давай вбивати і мародерствувати тільки у відпустці.
Ой, зла ти людина.
Я? Хе. Був би я злим, пішов би до розстрільної команди. Або ж став командиром. Я просто реаліст.
Ей, це вже точно.
Слухай, сам поміскуй. Усе метро по вуха у лайні, крім нас. Цікаво, чому? Тому що у нас лад. Зрозуміло, лад. І якщо ми не наведемо лад на решті станції, усім там гаплик, Рагнарокна.
Ось тобі що, цивільних хіба не шкода?
Пізно шкодувати. Час би вже звикнути.
І як працює генератор?
Якщо тільки його ніхто не чіпатиме. Усе на чесному слові тримається, і ржава байда.
Пристав до нього варту.
Тохо, Косий, сюди! Стежте за генератором. Якщо я вас піймаю за картами, повішу.
Агов! Тривога!
Пацюки? Може, звичайний пацюк.
І чого тим комунякам треба? Лізуть до насилля лізуть. Падлюки. Де ж? Де ж світлина? Що це зайнято?
Ну, хоч
Прийшов би хто, хоч мутанти. Ех.
Що? Що? Ніби ж... Чи ні?
Гриби якісь не такі, чи що?
Здалося все ж таки.
Здалося. Га? Це що?
Треба б ножа наточити.
Там таке?
Як повернуся.
А, ні.
Стій, ти хто? Вбили! Ах ти!
Червоні!
Тривога!
Тривога! Ворог! Що? Де? Звідки?
Комуняки! А звідки сам знаєш?
Зрозумів. Бачив його хто? Я ні.
Я теж. Нічого, комуняка, ховайся. Недовго лишилось. Де? Ну де ця свинота зарилася? Спокійно. Нічого, комуняка, ховайся. Недовго лишилося.
І я прийду. І скажу у саму ларвицю. Я. А ні. Я тобі покажу.
Чув раніше історію про метро 2 і невидимих спостерігачів? Ні. Метро 2 – притулок радянських богів на час Рагнароку, якщо сили зла візьмуть гору. Наше звичайне метро для стада, метро 2 для пастирів та їхніх псів. На самому початку, коли пастирі не втратили ще влади над стадом, вони правили звідти, але потім їх сила вичерпалася і вівці розбрелися. Тільки одні ворота з'єднували ці два світи, і якщо вірити переказам, вони стояли на Сокольницькій гілці, десь за спортивною. Потім трапляється щось, від чого вихід до метро 2 зачиняється навічно. Ті, що живуть тут, втрачають усяке знання про те, що відбувається там, і саме існування метро 2 стає чимось міфічним і нереальним. Але метро 2 і сьогодні навколо нас. Його тунелі обплітають перегони нашого метро, а його станції розташовані, може, усього в кількох кроках за стінами наших станцій. Ці дві споруди нероздільні. І ті, хто вірить, що пастирі не могли кинути своє стадо на призволяще, говорять, що вони присутні непомітно в нашому житті, скеровують нас, стежать за кожним нашим кроком, але ніяк не проявляють себе при цьому і не дають про себе знати. Це і є віра в невидимих спостерігачів. Чому вони не бажають, щоб прості люди про них знали? По-перше, вівці грішні через те, що відкинули своїх пастирів у часи їх слабкості. По-друге, за той час, що метро 2 було ізольовано від нашого світу, розвиток пастирів тривав дещо інакше, на відміну від нашого. Наразі вони не люди, а істоти вищого рівня, логіка яких незбагненна та думки яких не підвладні. Невідомо, що вони замислили щодо нашого метро, але вони можуть все змінити та повернути нам прекрасний втрачений світ, тому що вони знову отримали свою колишню могутність.
Хто? Здається, щось ніби... Ні, Пацюки?
Але через те, що одного разу ми зрадили їх та повстали проти них, вони більше не втручаються у наші долі, але вони повсюди.
Може, звичайно, і пацюки. Здалося б, ніжне бажання.
Вони знають про кожний подих, кожен крок, про все, що відбувається у метро.
Та нехай. Як повернувся.
Поки що вони просто спостерігають, лише коли ми спокутуємо наш жахливий гріх, вони звернуть на нас свій ласкавий погляд та простягнуть нам руку.
Ех, от би таку зброю.
Відтак розпочнеться відродження. Так кажуть ті, хто вірить у невидимих спостерігачів.
Щоб усіх комуняк на гілляку. Оце було б життя.
Гарна легенда.
Як в Адольфа за пазухою.
Артеме, братчику, ти це зробив! Залазь сюди і перепочинь. Скоро ми будемо у полісі.
Це не просто покручі, повір мені. Це щось нове, щось страшне.
Страх. Ми слабкі.
Ми помремо.
Навіть якщо батько і мати ненавидять і б'ють чадо своє, чадо любить їх і намагається зрозуміти. Ми любимо вас і хочемо допомогти.
Біжи, Артем, біжи!
Ми бажаємо допомогти. Миру.
Що він робить?
Ми
Жахлива річ, чи не так? Насправді, вона не страшніша, ну, скажімо, від вогню. Усе залежить від твого ставлення. Завжди намагайся з'ясувати ситуацію і лише потім роби висновки. Тепер пішли. Тут небезпечно.